Садок вишневий коло хати. Да-да, я вам показую на яблуні і груші, але далі тільки по фактам. Хто я, ви вже знаєте, я не буду представлятися. Я вам покажу два будинки, яких вже, можливо, і бачили, на Бучмах. І чисто цікаво, скільки ви заплатили за них? У нас тут 6 соток землі, два будинки різних, 56 квадратів. Це кухня, підігрів підлоги, газовий котел Vaillant. Тобто 56 квадратів, ванна, кухня, дві кімнати. Коридор такий великий, що тут може диванчик стояти, тут новий ремонт, це не чистовий, як може здатися десь по фото, по відео, це вже готовий ремонт. Заходь і живи. Тут така як дитяча ванна кімната, велика простора, де може бути не тільки душова, і ванна може стати, підігрів підлоги, все в плитці, все красиво, все новеньке. І зала. Міряв сам лінійкою, бо задались питанням, 20,5 квадратів вона. Там через вікна другий будинок. Там сарай, гараж. Коротше, йдемо. У нас криниця, вже покажу настільки докладно, вона глибока. Це Бучми, вулиця Чумацька, кажуть, що тут води немає. Ну як немає, є. Показав наглядно. Ворота, калітка, велика ділянка. Тут у нас гараж. Ну, гараж як, коротше, як ще один сарай, скажімо так. <clears throat> Що по будинку треба? От там дах перекрили, тут ні. Бачите, да? Ну, шифер старенький. Це другий будинок, тут фундамент побільше. Напевно, це 80-х років, а цей трошки пізніше будувався і там чердак такий повноцінний. Це взагалі під снос, як на мене. Щось таке стоїть. Ну і ось ділянка землі повністю, щоб не питали, а де 6 соток. 6 соток, це я нагадую, що будинок теж на землі стоїть. Це теж все рахується. Ніколи окремо не рахувалось. Тобто будинок стоїть, землі немає, питають, а де сотка? Ну, там, де й будинок. Так, і зайшли ми в другий будинок. Окремі тут комунікації, тут теж така вхідна зона, ванна кімната. Це у нас кухня і тут пічне опалення ще є. Грубку залишили. Ну і також Vaillant окремий котел і розріджувач, чугунні батареї. І ось така велика спальня ще одна. Тут дерев'яні вікна, да, не поміняли. Але власник готовий до торгу, щоб ви заїхали собі і жили. Наче я все показав. Мені чисто цікава ваша думка. Скільки ви заплатили за 6 соток Земельної ділянки в Вінниці і два будинки 56-26 квадратів. Ну, рахуйте, 80 квадратів хай буде. Плюс там хозприміщення, ну це таке вже як в подарунок. От 80 квадратів, 6 соток. Ремонт зроблений, ну зовні ось є такі недостатки десь, недоліки, кришу перекрити. І ось десь цегла розійшлася в деяких моментах. Ну, понятно, там комусь щось там треба десь і землі довести, і дерев посадити, це ми вже не кажемо. Там то щось під снос, щось підробити, ну, все як є. Оскільки ви готові заплатити за дану будівлю. Чекаю на ваші коментарі.